Привіт, земляни! Я Піко Метрікс, маленький інопланетянин з планети Нумерія, світу, де все побудовано на математиці. На моїй планеті навіть річки течуть у формі парабол, а дерева ростуть у вигляді трикутників. Але сталося лихо. Задачі закінчилися. Уявіть собі, жодної нової задачі вже 100 років. Тому я прибув на Землю, щоб знайти нові математичні виклики. Моя антенка ловить хвилі логіки і загоряється щоразу, коли хтось із вас сам знаходить правильну відповідь. Я можу перетворюватись у будь-яку фігуру – трикутник, коло чи піраміду, щоб пояснювати теми просто і весело. Хочеш зрозуміти дроби, графіки чи рівняння? Разом ми це зробимо. Я співпрацюю з вашим учителем Стасом Дмитровичем. Разом ми створюємо космічну лігу логіки, де кожен учень стає героєм математики.
Пам'ятай, друже, математика – це не просто числа, це мова Всесвіту. Мисли логічно, твори сміливо і приєднуйся до моєї місії. Розробник мого образу Бутенко Гліб, учень 9 Г класу ліцею Домінанта міста Києва. Піко Метрікс. Мисли логічно.